Вітаю вас, друзі! Недарма вчора ввечері російські пропагандисти гучно повідомляли про те, що Україна відкинула путінський ультиматум, що українці не злякалися ракети середньої дальності «Горішник» і що Зеленський вирішив проігнорувати попередження Росії. А Україна і надалі буде бити ракетами західного виробництва в глибину території країни-агресора. Адже сьогодні російські пропагандисти, російські засоби масової інформації повідомляють з такими емоціями про те, що горішник Київ не вразив, а Орешник Київ не впечатлив. Вони пишуть про те, що Збройні сили України вдарили ракетами «Атакмс» по Курській області. Повідомляється, що начебто було запущено вісім ракет, сім з яких було збито. Щодо деталей цієї атаки є повідомлення, що вночі в Курську дійсно було дуже гучно, що противник запустив по території Росії декілька ракет іноземного виробництва, що летіло багато і що будинки трясло навіть на відстані десять-двадцять кілометрів від вибухів. В свою чергу російські так звані воєнкори підтверджують, що вночі і, наприклад, на думку того ж файтер-бомбера, очікувано, Збройні сили України вдарили ракетами «Атакмс» по аеродрому в Курській області, що було запущено вісім ракет, але по семи ракетах відпрацювали. І, за словами файтер-бомбера, відпрацювали це не завжди рівно збито. Тому що відпрацювання, за його словами, це просто запуск в сторону цілей ракет протиповітряної оборони. Тому, очевидно, зважаючи на такі повідомлення, більшість ракет точно не було збито. Проте, чому російський так званий воєнкор Файтер-бомбер пише про те, що такий удар був очікуваний? Справа в тому, що вчора ввечері він опублікував повідомлення, що Україна отримала таке добро на продовження роботи далекобійною зброєю, адже позавчора Україна нанесла удар ракетами «Атакмс» у кількості п'яти ракет по цілі у Курській області. Що це була за ціль, Файтер-бомбер не повідомляє. В російських ЗМІ вчора не було жодних повідомлень, в соціальних мережах також нічого не було, наші засоби масової інформації нічого не пишуть, тому можна лише здогадуватись. Хоча є певні такі роздуми щодо цього, проте про це я скажу дещо згодом у цьому випуску. Цікаво, що вчора були повідомлення в американських ЗМІ, наприклад, у виданні The Wall Street Journal, що наступний удар ракетами «Атакмс» Україна може завдати по Ростовській області. Адже в Ростовській області є декілька військових аеродромів, і для України у Ростовській області є дійсно важливі цілі. Проте удар був нанесений знову по Курській області. І це також очікувано. Адже вчора було повідомлення про те, що Сили оборони України вразили ворожу радіолокаційну станцію комплексу С чотириста на Курщині.
Такі атаки, вони дуже ретельно плануються. Мають бути знищені чи подавлені, пошкоджені системи протиповітряної оборони, тому що максимальна кількість ракет має вразити ціль. Цілком можливо, російський так званий воєнкор Файтер Бомбер, коли він писав вчора ввечері про атаку п'ятьма ракетами «Атакамс», цілком можливо, що ця атака була саме по російському так званому аналоговнєту Ес чотириста. А сьогодні одразу прилетіло вісім ракет «Атакамс», можливо й не вісім, по російському військовому аеродрому на Курщині. Також потрібно сказати, що на тлі таких новин, таких гучних подій лунають заяви, такі експертні думки від наших військових експертів. Зокрема, сьогодні на сайті «Дзеркало тижня» опублікували статтю від військового експерта Сергія Савченка, генерала-майора Зе Се У, який пише про те, що у України з'явилися шанси переламати ситуацію на фронті. Також він пише про останній аргумент Путіна. Україна нарешті отримала можливість завдавати удари по аеродромах противника, щоб відігнати його тактичну авіацію від лінії бойового зіткнення і знизити інтенсивність її використання. Що стосується армійської авіації, бойових вертольотів, то за умови ефективної розвідки в інтересах завдання ракетних ударів по майданчиках їхнього базування у нас з'явилася можливість узагалі припинити їхнє використання. Раніше деякі наші експерти казали про те, що після дозволу бити атакамсами по території країни-агресора, що кількість ударів кабами знизиться на тридцять-сорок відсотків. Зараз наш військовий експерт, генерал-майор Савченко, каже про те, що взагалі можна відігнати авіацію, взагалі можна фактично вплинути так, щоб росіяни не могли використовувати свої гелікоптери ударні, і це, безумовно, за його словами, позитивно вплине на ситуацію на полі бою. Далі Савченко пише наступне. З'явилася можливість знищувати логістичні центри оперативного і стратегічного рівня на значну глибину від лінії бойового зіткнення. Це робить проблематичною організацію забезпечення війська ворога в обсягах, необхідних для проведення масштабних не тільки наступальних, але й оборонних операцій. Савченко натякає на тактику корозія. Цю тактику Збройні сили України використовували ще у дві тисячі двадцять другому році навесні, коли були розбиті російсько-окупаційні війська на півночі України. Тоді ця тактика була задіяна наповну, коли були удари по логістиці окупантів, коли проводили спеціальні такі маневрові бої, операції, і таким чином окупанти, отримавши значні втрати, втративши значну частину своєї логістики, вони не змогли продовжувати бойові дії і вимушені були відступати, чи то ретируватися, чи то, як в Кремлі говорили, зробити жест так званої доброї волі.
І зараз ситуація аналогічна, адже вся логістика окупантів, вона в основному далеко від лінії бойового зіткнення, в основному на території країни-агресора, і нам потрібно бити. Бити, бити і ще раз бити. Насамперед по важливих таких військових цілях, як військові аеродроми, як штаби окупаційних військ, як різні логістичні центри. Удари повинні бути і по складах з боєприпасами, і по інших важливих цілях. Савченко уточнює, що усе це разом створило передумови для докорінної зміни ситуації на фронті. Відкривається перспектива здійснювати наземні наступальні операції, причому не за рахунок неприйнятних втрат наступаючих військ, а внаслідок завоювання вогневої переваги на оперативну глибину. Цікаве таке формулювання: не за рахунок значних втрат, а за рахунок завоювання вогневої переваги. Тут виникає таке запитання, щоб отримати вогневу перевагу, нам потрібна значна кількість ракет. Звісно, ми не знаємо, скільки США нам їх передали, не лише США, Великобританія і Франція, але сподіваємось на те, що Байден таки передасть нам відносно багато цих ракет, щоб наші позиції на майбутніх перемовинах, які цілком можливо розпочнуться вже наприкінці січня наступного року, щоб вони були точно сильнішими. Ще залишилося, умовно кажучи, вісім тижнів, трохи менше двох місяців. Ці вісім тижнів для нас вкрай важливі, і Байден, він, зважаючи на його обіцянки, має нам передати необхідну кількість ракет для того, щоб ми отримали вогневу перевагу на оперативну глибину. Але не лише західна зброя, не лише удари балістичними, крилатими ракетами, американськими, європейськими в глибину території країни-агресора, а й наша зброя. Насамперед наші безпілотники. Сьогодні з'явилось повідомлення, що у Калузькій області дрони атакували оборонний завод «Тайфун» та нафтобазу. Оборонний завод «Тайфун» – це завод, який виготовляє складні радіотехнічні пристрої, зокрема різні радіолокаційні станції. Щодо рівня пошкоджень цього заводу, поки немає детальної підтвердженої інформації, тому я не буду коментувати, хоча є певні гучні заяви, що начебто цей завод весь вигорів. Я буду утримуватися від таких гучних заяв, але незважаючи на те, що російська влада знову розповідає про так звані уламки, що начебто немає пошкоджень, що начебто це все несерйозно, все збили. Сьогодні з'явилось повідомлення від нашого Головного управління розвідки Міноборони України, яке пише про те, що зграя дронів готова до зльоту, і що у кожному дроні по сімдесят п'ять кілограмів вибухівки.
Новина, звісно, довгоочікувана, тому що ми пам'ятаємо наслідки ударів нашими дронами, які несли п'ятнадцять-двадцять кілограмів вибухівки, і було очевидно, що це недостатньо. Так, для ударів по нафтобазах, по нафтопереробних підприємствах, по деяких інших об'єктах паливно-енергетичної інфраструктури цього може вистачити. Але, наприклад, для ударів по підприємствах військово-промислового комплексу, по інших відносно захищених об'єктах цього замало. У наших дронів «Лютий нуль два» вони несуть п'ятдесят кілограмів вибухівки. І зараз, судячи з того відео, яке публікувало наше ГУР МО, це схоже дійсно на наш дрон «Лютий». Цілком можливо, що це чи чергова модифікація, а може навіть не модифікація, тому що з самого початку були інсайди про те, що наш далекобійний безпілотник «Лютий нуль два», безпілотник дальнього радіусу дії, він був розроблений під застосування бойової частини сімдесят п'ять кілограмів. Але пізніше вагу бойової частини було вирішено зменшити з сімдесяти п'яти до п'ятдесяти кілограмів, тому що для ен пе зе, для нафтобаз цього цілком достатньо. Проте зараз, зважаючи на те, що на Росії почали активно захищати такі підприємства, сітки різні натягують, будують різні укриття, п'ятдесят кілограмів зараз може бути недостатньо, або потрібно наносити удари декількома безпілотниками. Щоб, наприклад, перший безпілотник пробивав, відповідно, певне загородження, а вже другий носив удар. Але для ударів по підприємствах російського військово-промислового комплексу п'ятдесят кілограмів може бути замало. Так, п'ятдесят кілограмів вони гарантовано можуть розвалити стіну, але сімдесят п'ять – це вже значно серйозніше, тому що рівень пошкоджень може бути значно більш суттєвим. Та й навіть п'ятдесят кілограмів вони цілком достатні у багатьох випадках. Я нагадаю новину, яка була в лютому цього року, повідомлення від американського агентства Forbes про те, що Росія скоротила атаки безпілотниками «Ланцет», і все це через те, що ще в серпні дві тисячі двадцять третього року Україна нанесла удари дронами по Сергієву Посаду, по Загорському оптико-механічному заводу. І до цього часу країна-агресор не може відновити масштабне виробництво цих ударних безпілотників. І навіть нещодавно було повідомлення у вересні від того ж американського агентства Forbes про те, що Росія все ж таки двадцять п'ять відсотків виготовляє ланцетів від тих обсягів, які були у минулому році. І для нас це вкрай добре, адже ланцети вони для нас причинили дуже багато проблем. Тому окупанти нехай начуваються, наш новий чи оновлений шахед український «Лютий нуль два», він ще покаже свою силу, а сімдесят п'ять кілограмів вибухівки – це відносно серйозний аргумент. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.